Продається просторий цегляний будинок у селі Требухівці Хмельницької області. Чудовий варіант для комфортного сімейного життя в тихому затишному місці. Село входить до Меджибізької громади та налічує близько тисячі трьохсот мешканців, має зручне сполучення з райцентром і всі необхідні умови для спокійного побуту. Будинок зведений у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році з якісної цегли. Загальна площа становить дев'яносто чотири квадратних метри. Всередині розташовано чотири окремі житлові кімнати загальною площею шістдесят чотири квадратних метри, простора кухня площею десять квадратів і санвузол у будинку. Усе охайно, сухо та доглянуто. Можна заходити і жити без додаткових витрат. Опалення газове, працює від сучасного двоконтурного котла, який розміщено у кухонній зоні. Підведено електрику, центральне водопостачання, каналізацію типу септик. Встановлені металопластикові вікна, які добре зберігають тепло і забезпечують тишу. Покрівля виконана з черепиці, що гарантує надійність на довгі роки. До будинку підключено оптоволоконний інтернет. Територія впорядкована. Усі доріжки вимощені тротуарною плиткою, сусіди привітні та порядні. Земельна ділянка приватизована площею вісімнадцять соток, рівна та правильної форми. Усе обгороджено сітчастим парканом. На території розташований просторий гараж площею тридцять квадратних метрів із оглядовою ямою. Є погріб і господарська будівля. Земля родюча, ділянка доглянута. Висаджені декоративні дерева, кущі, фруктові насадження, є зона для відпочинку з зеленим газоном. Місце розташування дуже зручне. Неподалік проходить центральна дорога, зупинка громадського транспорту, магазини, школа, амбулаторія.
Село відоме своїм чистим повітрям, гарними краєвидами і спокійним ритмом життя. Це ідеальний варіант для тих, хто хоче мати власний простір, комфорт і тишу, але при цьому залишатись недалеко від цивілізації. Ціна – одинадцять тисяч доларів США. Документи повністю готові до продажу. Переоформлення за рахунок власника. Якщо ви мрієте про надійний теплий дім із великою доглянутою ділянкою, цей варіант саме для вас.